Те, що я бачу в інтернеті в там в соціальних мережах, більшість депутатів народних просто намагаються на цьому здобути якісь політичні бали, попіаритись, зробити м'якше для тих людей, які уклоняються від служби, тому що ну на жаль, таке явище теж є в суспільстві. Люди тікають із за кордон, купують якісь справки, вступають в вузи, і тому деякі наші парламентарі просто дуже сильно заграють з цими людьми, забуваючи про те, що Два роки тому вони призвали вже мільйон людей, які теж потребують якоїсь ротації, потребують поповнення, потребують допомоги. Як би це грубо не звучало, але кожен, кожен день відтягування цього закону забирає життя на передовій. Тому що ви маєте розуміти, що це прямо залежить від того, скільки людина перебуде на позиції. Якщо е, у мене там в відділенні було 10 чоловік, я міг би їх поміняти там кожного, кожної доби. А коли їх 4-5, то вони міняються там тиждень, умовно кажучи. Ну або там декілька днів. Люди втомлюються, втрачають увагу, втрачають здоров'я, і ворог таким чином просувається, тому що ми не маємо людей їм тримати рубежі.